Це армія. Там треба виконувати накази, там не треба думати. Ну, типу, є роди військ, як С С О, да? От. Ми не виконуємо накази, ми отримуємо завдання, готуємось до нього і тільки потім починаємо його виконувати. Це, це плюс, величезний плюс. Тому, мало того, ми самі розробляємо маршрути, які ми, тобто наш, наш комбат може не знати, яким маршрутом ми можемо навіть іти. Тобто зверху, і, і якщо ми вибрали цей маршрут і потім там попали в засідку, і там нас всіх вбили, це було виключно наше. Бо нам наказали тільки захватити там, наприклад, цю посадку. Вже як її захвачувати, це вже тупо наша мозгова активність і наш мозговий штурм. Якщо ми провалили це завдання, і, і, і на завтра скажуть, що от ціла група загинула, бо вище командування сказало посадку захватити.
Так чи ні? Довіряєш чи ні?
Га, навіть так? Так.
Довіряєш.
Інакше я б не йшов туди. Якби не довіряв, я б не йшов.